Ми проїхали всю Хорватію з півночі на південь, побачили безліч вражаючих локацій і зовсім не очікували, що наша подорож в кінці приведе туди, звідки вона почалася, в унікальне місто Задар. В цьому відео я розповім вам про десять речей, які нас вразили та чому ви обов'язково маєте відвідати це місце. Десяте, до речі, стало сюрпризом навіть для мене, тож обов'язково додивіться до кінця. Але спочатку давайте знайомитися. Я Іван, це моя дружина Світлана та наші доньки Вероніка та Мар'яна. У кожного з нас є свої інтереси, але всі ми обожнюємо подорожувати та відкривати для себе нові країни. На цьому каналі ми будемо ділитися з вами своїми емоціями та досвідом від пригод і будемо раді, якщо ви підпишетесь і подорожуватимете разом з нами. Коли наступного разу плануватимете подорож Хорватією, обов'язково включіть Задар у свій маршрут. Це одне з найстаріших міст Хорватії, яке виникло майже три тисячі років тому. Вдумайтеся лише в часи, коли будувалися піраміди ольмеків та коли людство лише навчалося виробляти посуд, зброю та прикраси з заліза. Але давайте почнемо з відносно сучасного туристичного магніту Задару. Тут знаходиться унікальний звуковий арт-об'єкт, якому менше двадцяти років, але часто саме заради нього сюди їдуть вперше. Це унікальна набережна, яка є єдиним в своєму роді морським органом, спроєктованим у дві тисячі п'ятому році місцевим архітектором. Лавки набережної символізують клавіші, а самі сходи спроєктовані й розташовані так, що морські хвилі та вітер грають на них свою неповторну мелодію. Кажуть, що найкраще цей орган звучить у шторм, але й повний штиль тихо тут не буває. Ось послухайте. З тих пір щороку ця пам'ятка забирає тисячі туристів у таких популярних хорватських міст, як Спліт та Дубровнік. Прямо тут, поруч біля нього, знаходиться друга візитівка Задара. Це велетенський арт-об'єкт, що має велику популярність серед місцевих та туристів. Називається «Привіт сонцю». Це конструкція діаметром близько двадцяти п'яти метрів, що складається з трьохсот сонячних панелей та акумуляторів під ними. Весь день вони заряджаються від яскравого хорватського сонця, а потім, коли темніє, на площі запалюються різнокольорові вогні, утворюючи справжню інтерактивну світлову виставу під акомпанемент музики органу.
Це чудова розвага і для дітей, і для дорослих. До речі, якщо стати спиною до органу і лицем до моря, то можна побачити унікальну річ Задара. Вона колись покорила серце відомого кінорежисера Альфреда Хічкока. Побувавши на цій набережній у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, він сказав: «У Задарі найкрасивіший захід сонця у світі, прекрасніший за той, якому щодня аплодують в Кі-Вест у Флориді. І нам пощастило зняти цю красу для вас. Я покажу вам її трішки пізніше, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Далі, всього в одній хвилині ходьби від набережної, знаходиться четвертий пункт нашого списку. Ми були в різних містах Хорватії, але в Задарі, мабуть, чи не найкрутіше старе місто з-поміж усіх. Воно по-унікальному атмосферне, дуже доглянуте та затишне. Відчувається, що воно живе навіть взимку. Гуляючи тут, відразу поринаєш в часи середньовіччя, епохи Відродження. Я рекомендую приїхати сюди декілька разів, вдень і вночі, тому що тут зовсім різний вайб до заходу сонця і після. Вдень можна прогулятися парком, погладити місцевих котів та зустріти захід сонця, а ввечері та вночі прогулятися набережною, подивитися світлове шоу та пройтися красивим пішохідним мостом. Задар століттями був найбільшим містом-фортецею Венеціанської республіки, обороняючи своїх мешканців та всю Римську імперію від набігів турків. Тому старе місто огороджене потужним муром, так званими стінами Задару, по яким, до речі, можна також прогулятися. В цих стінах до нашого часу збереглося четверо міських воріт. Головним входом в місто слугували земляні ворота, побудовані ще в тисяча п'ятсот сорок третьому році. Зараз же через них цілий день ходять за перекусами в місцевій пекарні голодні студенти коледжу, що знаходиться прямо через дорогу. А це вежа капітана, найдавніша і найбільш значуща з міських захисних веж. Вона була побудована в тринадцятому столітті, ось на цій невеликій, але красивій площі п'яти колодязів. Це місце колись було дуже важливе для життя і водопостачання міста прісною водою. А зараз я вам покажу місце, з якого відкривається найкрасивіший вид на весь старий Задар. Це Задарський собор Святої Анастасії, внесений до списку ЮНЕСКО, найбільша церква у всій Далмації, побудована близько тисячі п'ятисот років тому. Поруч з нею знаходиться її дзвіниця. Саме з неї і відкривається найкращий вид на старий Задар. Просто підійміться вузькими сходами нагору. А я пропоную глянути на старий Задар з неба, як вдень, так і вночі.
Нічне місто Задару дуже красиве. Ми з Світланою не раз приходили сюди ввечері прогулятися.
Щось все відкрито так на дивно, до восьми вечора.
А ну, є ялинка, прикинь.
Уі! Не встигли розібрати.
Біля церкви відчинене велике кафе з красивою підсвіткою. Можна і перепочити, і помилуватися видом. Мало не забув, якщо ви, як і ми, подорожуєте з дітьми, маю для вас приємний бонус-підсказку, де можна разом з ними провести добрий час. Адже сюрприз-сюрприз, саме в Задарі наша Ніка відсвяткувала свій день народження. Найбільше нам сподобались два дитячих майданчика неподалік старого міста.
Кажеться, Мар'яна теж вміє спортом займатися.
Перший з них більший, там багато різних гойдалок та гірок, як для менших дітей, так і для старших. Посеред нього тече невеликий струмок і дуже класна атмосфера. Другий, менший, знаходиться за мурами старого міста. Там часто бувають місцеві коти, тому зможете заодно їх погладити.
В разі дощу можете провести свій час в торговому центрі Супернова. Тепер назад до нашого списку. Одного дня у нас видалася незапланована спонтанна поїздка. А як ми вже переконалися на власному досвіді, щось незаплановане і спонтанне у подорожах часто приводить до неочікуваних відкриттів. Про одне з них ми зробили навіть окреме відео, але про все по порядку. Як ви вже, мабуть, помітили, зазвичай за кермом завжди я. Але чомусь саме в Задарі Світлана захотіла згадати свій водійський досвід.
Чи їдемо прямо?
Дивні відчуття. Машина їде, а я сижу без руля. О, педалі.
Ми приїхали просто додому.
Все, їдемо далі.
Проїхавши трохи по сусіднім вулицям, ми вирішили не зупинятися і поїхали далі за місто.
Шумахер за рулем. Все, виїхали за місто.
По дорозі ми зустріли декілька дорожніх знаків, що попереду національний парк Пакленіце. Їхати туди ми, звісно, тоді не стали, а просто зупинилися, щоб помінятися місцями і помилуватися пейзажем.
Прохладненько, прям морозно трошечки.
На горизонті був Велебіт, величезний гірський хребет, що нагадав нам стіну з «Гри престолів», яку ми в той час якраз передивлялися в Хорватії. Ви знали, що більшість подій серіалу знімалася саме в Хорватії? Та ми були б не ми, якби не вирішили наступного дня поїхати перевірити, що то за національний парк такий Пакленіце. Тим більше, що до нього всього сорок п'ять хвилин від Задару. Ця поїздка вийшла настільки захопливою, що про неї ми зробили окреме відео. Я залишу посилання на нього в кінці. А тепер увага! Здаю вам особливу локацію, яку ну просто обов'язково варто відвідати. Десята у переліку, але можливо буде перша для тих, хто любить неймовірні нетуристичні пейзажі. Це два масленицькі мости. Вони знаходяться на півдороги до Пакленіци, усього в двадцяти п'яти хвилинах їзди від Задару. Щоб добратися туди, можете просто вказати на навігаторі місце призначення парк Пакленіце і обрати маршрут безплатних доріг. Він поведе вас саме по одному з цих мостів, з обох сторін якого є парковки з оглядовими майданчиками. Тільки гляньте, яка тут атмосфера.
Якщо хочете чудово відпочити і отримати спогади на все життя, приїжджайте в Задар, тут є все. Затишні вулички старого міста, прозоре море, хай і без великих курортних пляжів, але з сучасною набережною, привітні місцеві, які всі розмовляють англійською мовою, яких зовсім не лякає не сезон, тож вони продовжують купатися і в грудні. Серед мінусів хіба що активне будівництво, принаймні взимку, та багато зачинених кав'ярень. Проте все це просто зникає, коли спостерігаєш за неповторним заходом сонця, погоджуючись з Хічкоком. Дійсно, це найкращий захід сонця у світі. Якщо вам сподобалося це відео, тоді однозначно рекомендую глянути і ось це. Воно про нашу поїздку в національний парк Пакленіца, яка пішла не за планом. І не забудьте підписатися, адже ми публікуватимемо нові відео щотижня.